Так, друзі, сьогодні у нас прогулянка по лісу. Сьогодні у нас 1 травня. Раніше ми завжди кашу варили, збиралися, якби відкривали сезон лісу. Зараз інші обставини, то я сьогодні вибралася в ліс просто прогулятися і насолодитися природою. І вперед я вже бачу ціль. Дивіться. Ой. Ой-ой-ой. Ай, красунчики. Так. Ай, клас. Ой, це у нас маслючок. Ой. Дивіться, клас. Маслючок зернистий. Дивіться. В нього, бачите, такий гіменофорчик, такий більш крапчатий і такий він на колір трішки відрізняється від звичайного маслючка. Не такий липкий, зовсім такий гладенький. Так, шукаю далі. Ну, звісно ж, тут, де у нас сосна, тут у нас і стробілюруси. Як же ж без них, да? Без цих маленьких таких грибочків. Ось. Стробілюрус. Так, шукаю далі. Може, ще де маслючка знайду. Так, іду далі. І ось сюди вам. Ось. Він не такий липкий, такий більш оно. Ой, красивий який маслючок. І ось сюди маленький. І воно де пішов маленький. Ано. Але то хай собі росте. Клас. Так, шукаю далі. Да, біля сосни дуже багато грибочка стробілюруса. Я на ньому сьогодні акцентувати увагу вашу не буду, тому що в мене вже є достатньо відео про них, про ці грибочки. Навіть в мене є дегустація грибочка стробілюруса, так відео і називається. Я покажу, може хто не бачив, перше дивиться моє відео. Дуже багато, дуже багато цього грибочка. Маленький, але він смачний. Смачний грибочок. Ніжку відрізаєте, шляпинку готуєте. Так що дивіться мої відео. І відео так називається. Дегустація грибочка стробілюрус. Їх дуже багато, дуже багато. Це в мене сосна, але вони, ну, мені більше біля сосни зустрічаються. Більшенькі, меншенькі, але їх багато.
Ніжка дуже багато. Ну, дуже багато. Дивіться, дуже-дуже. Просто можна сісти, як немає ніяких грибочків, сіли, назбирали і буде вас приготувати, посмакувати цього грибочка. Сьогодні по лісу мені дуже часто зустрічається щавель. Беремо щавель і на салати, і на борщі. Обов'язково потрібно, щоб організм мав кислоти у себе. Ото, щоб його наситити, беремо кислотами, беремо щавель, не переборщуємо в їжі з ними та беремо щавлик обов'язково. Дикий щавель. Так. І багатенько сьогодні його мені, до речі, можна його зібрати, якщо багато висушити, можете заморозити, як вам буде зручно. Потім виймаєте і готуєте собі взимку борщик. Можете консервувати. У кожного свого, бачите, і стробілюрус у нас тут примостився, тут він величенький. Так що, як грибочків не натрапили на грибочки, то сідаєте де стробілюрус, і збираєте. Посмакувати, ось скільки їх. О. Можна, до речі, їх засушити всі. Ну, не відрізати. Ніжку від шляпинки, потім перемолоти, і у вас буде грибна приправа. Запах у нього гарний, дуже гарний. Ось такий гарненький щавлик. І воно де у нас стабільно стробілюруси. Я вже сьогодні їх збирати не буду. Хочу сьогодні провірити інші свої місця і тут не зацепитись, бо це буде надовго. Ой, який гарненький, величенький, дивіться, беремо обов'язково. О, кисленький, навіть можна пожувати, хочеться водички, вам пожували листочок. І вам зразу перехочеться водички. Да. Тут якраз містинка така, що я на нього масово натрапила.
Ось гарненькі. Беремо. То, що він може бути отам трохи подзьобаний, то нічого страшного. Головне, щоб на ньому не було там, не сиділо різних там комашок, щоб ви не набирали. А як він трохи подзьобаний десь, то не страшно. Беремо. О! І кажуть, у лісі нема нічого. Єсть. Сіла б тут, а назбирала б стільки багато стробілюруса, і було б у мене вже на піцу було б, до речі, да. Можна було б зробити піцу. Ну, але я просто не маю сьогодні такої теми, щоб тут збирати. Так, іду далі. Ось такі великі попалися стробілюруси. О, отакі, о, краса яка. О, таких за пару часов можна на піцу назбирати. О, які гарненькі. О, да, на пару часов на піцу. Так, друзі, бачу якісь ось грибочки. Зараз будемо <clears throat> разом з вами дивитися, що це у нас за грибочок. Так, ану. Ой. О. А, свинуха. Так, це у нас грибочок називається свинуха тонка. Я його не беру. Я аргументую це як научний факт, що свинуха, її раніше дуже вживали в їжу і якби ніхто нічого не підозрював. Та тільки після термічної обробки. Та вчені уже в 44-му році, після того, як помер німецький міколог Юліус Шефер, після вживання свинухи вони щось запідозрили. Але лише в 80-х роках вчені виявили в грибі антиген, який провокує аутоімунну реакцію, що змушує імунні клітини організму сприймати власні еритроцити як чужорідні агенти і атакувати їх. Я зараз по-научному, тому що я для себе знаю, що я її не беру. Так. Навіть після цього факту низка грибних атласів ігнорувала ці дані. Найчастіше проблеми виникають, коли людина вживає гриб протягом тривалого періоду, іноді впродовж багатьох років. Реакції індивідуальні, і по суті це не класичне отруєння, а радше реакція гіперчутливості. Тому, як кажуть, Сумніваєшся, то не бери. Я його не беру. Я для себе це чітко вирішила. Так, друзі, запрошую нових підписників до себе на канал. І, будь ласка, не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Так, друзі, бачу грибочки. Я так думаю, що це і у нас он які гарненькі, он які величенькі. І так примостилися біля пеньочка, який вже трухне. Я так думаю, що це у нас плютей оленячий. Так, тепер ми бачимо, що це у нас плютей оленячий, це молоденький, пластинки в нього ще такі світленькі, а цей у нас уже доросліший, пластинки тут явно видно розовіше, да? Але це дуже гарний. О, а це теж гарний, просто це молоденький, красивий. Так що це у нас плютей оленій, гарний грибочок. Беремо його, насолоджуємося смаком. О, обов'язково. У мене є відео, яке називається «Гриб велетень». Цікава прогулянка та цікаві знахідки. Там цей грибочок я дегустую. І він, до речі, мені дуже-дуже сподобався, так що всім рекомендую його брати. Да. У лісі комарів просто жесть. Сьогодні взяла вже пирскалку, бо аж стоїш, а над тобою прям, ну, стадо літає. Може, вам видно, але ну, надовго не хватить. Ну, десь до годинки хватить. Тоді ще попирскаю. Так, друзі, обов'язково беремо зеленчук. Це глуха кропива жовта. Але їх тут море. Комарів. І зеленчука теж багато. Гарна травичка, корисна, лікарська. Але, може, вам видно, комарів просто жесть.
І ліс такий вже просто зелений-зелений стоїть весь. Трави стільки вже багато. Зеленчук жовтий або глуха кропива жовта заспокоює нервову систему, діє як засіб, що розріджує мокротиння, допомагає при захворюваннях органів дихання, покращує травлення, нормалізує обмін речовин. Так що обов'язково беремо цю травичку. Так, друзі, ми ж знаємо, що не буває ніколи у нас так, щоб на кінець нашої прогулянки не було нам подарунків. Так, дивіться, які гарненькі. Будемо дивитися, що це у нас таке. А, Боже. А, шампіньйони, єс. Вау, дивіться, яка краса. Ого, ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, Боже. Ого. Так, краса яка. Ого. Тепер ще це осталось достати. Ой. Ой-ой-ой. Ой. Замурзані. Красунчики, дивіться, які. Капець. Щось таке цікаве, але непонятно, що це. Блистить, наче золото на сонечку. Будемо зараз дивитися. Ага. Це у нас ентолома садова. Її дуже багато може бути в природі, як по виду, да, самому глянете, вони якби різні. Бачите, тут у нас ентолома, вона вся така вже на сонечку так розтріскалася. Ця у нас така більш тінь на неї падає, і вона така у нас тугішенька і така наче меншенька. Але це у нас усе ентолома садова. Ішла, дивлюся, росте абрикоска, яблунька. Все, значить, у нас тут ентолома садова. І ще цей грибочок називають підабрикосовик, піджардельник, розовопластинник щитовидний. Потім іще називають його підвишень. Назв дуже багато. Також вони можуть рости як і в садках, так і в лісах.
Часто мені зустрічаються вони біля дикої груші, дикої яблуньки. Також вони зустрічаються не обов'язково біля фруктових дерев. Також, якщо у вас росте там глід, якийсь, ну, кущ, який кісточковий, то вони також з ним мають мікорізму. Ось. А цей у нас, бачите, ну, золото. Золото блищить і все. В природі все дуже-дуже цікаво і просто природа дивує. От. А це у нас от така ентолома садкова. Друзі, дякую всім, хто був сьогодні зі мною на прогулянці. Дякую своїм підписникам. Також запрошую нових підписників. Будь ласочка, ставте лайки, пишіть коментарі. Зустрічі стають все цікавішими. Природа більше просипається. Бачите, наскільки багато стає різних видів грибів. Бажаю всім миру, добра, щоб усіх було все добре. Дякую.